Всім привіт. Колись у мене було відео, де я говорив, що цей кейс, він стояв, бідолаха. І дійшов час і до нього. Він не їхав за 3 роки, може більше, точно я не кажу. Тут хлопці, я ж тут не працював. Їхати він їхав, але рульове не працювало, гідравліка не працювала. В общем, він був так як паралізований. Вирішив я полізти туди, куди не треба, як мені люблять писати. Ну, таке. А я люблю лізти туди, куди не треба, по своїй частині. Ну, лише свою роботу. Дальше ні. В общем, тут стоїть насос усередині, у коробці. Я розібрав насос. Там така картина хороша, зараз вам покажу. Ця магістраль, по ній ходить масло. Тут все зв'язано, і гідравліка, і рульове. Цей блок. Тут така прокладка йде, це кришка, та друга. Тут йдуть клапана. Оці. От. Клапана. Цей і цей. Цей клапан і не могли витягнути. Взагалі, він так заклинений був, стружка попала, що я взяв болт на 14, з маленькою різьбу дрібну. От. І, виходить, його забив туди і еле так дьоргав, дьоргав і витягнув. Ну, от такого плану. Стружка попала і він заклинив. А він йшов тут. Отут всередині. Тут. Ну, там стружка і є. Ну, я його зараз буду це все помиюся, почистися, зробиться. Дивіться, що у нас по насосі сталося. Втулки, як ви бачите, розмололо їх. Їх фактично немає. Шестерні теж, острі як лезвія, і валіки, як ви бачите, теж. От. Самий корпус не виїджений. Корпус піде, але от де ходять шестерні, валіки, як ви бачите, яка тоненька стінка, от, а воно має бути грубше, от так як тут. Отак. І це так само. Це зробило ці втулки, що розбиті. Плюс і тут. Розбило, де запресовується втулка. В общем, насос під заміну. Інтернаціонал, він кейс 695. Буде їхати. Насос вроді би знайшли, він, ну, замовим. Ці я тут все магістраль промию, щоб клапана ходили легонько, де стружка повидуваю з бензину, якось так. Тому отака картина. А тут шестерні, вони, бачите, як лезвія вже. Тоненькі такі зуби. І от я ставив шестерню в шестерню, можливо, скажеш, що не так, але я просто ділюся тим, що є. От.
Вони зношені і де зуб іде. От. Ну, от. Зуби острі. Але сам корпус не з'їджений. Самий з'їджений от задня, ну, передня кришка і задня кришка. От бачите, як тут просто їх розмололо. Тоненько тако йде. І ці вже. Зараз цей клапан, що я не міг вибрати, я його зараз полірну і всередині все зробиться. Коли запустю його, я думаю, що зніму відео, тому що по-любому. Кажу, що цей трактор класний. Ну, я на нім трохи проїхав, такий шустрий, в нього є реверс, ну, назад і вперед. І вал отбора мощності тут йдуть два виходи. 540 і 1000. Не переключаєш, а просто переставляєш кардани. Такий прикольний трактор. І що мені подобається, що цей один насос відповідає за гідравліку всю. Оцей насос, оцей він, де він, да. Він відповідає за всю гідравліку, як руля, так підйом фронтального погрузчика і задньої навіски. Тому думаю, що він буде їхати. Він стояв, але треба дати йому дорогу. Жалко, коли трактор стоїть. Так що буде замінений насос, це все перемиється, все зробиться і буде ляльон. Я думаю, що. А може ні. Ну я не особо спеціаліст, так я вчуся, як я люблю наголошувати. І там мені писав, хто мені там писав однім з коментарів, ну не під моїм відео, де я написав там людині щось так якби пораду чи що. І там було написали мені, що як багато буду думати, та постарію. Знаєте, хто не робить, та хай най не їсть. Я працюю та й їм. Є голова на плечах та й думаю. Як нема, то нема чим думати. Тому я не планую жити на землі 1200 років. Стільки дасть Бог днів, стільки буду жити, а працювати треба, тому то таке діло. Ми всі повинні працювати, кожен в тому покликанні, в якому він покликаний. Так що якось так. За кейс далі буде відео. Ну, такої інформації не дуже є по цих кейсах. Тому я вирішив зняти цю справу, котра пов'язана з гідравлікою. От. Так що, якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна.